Всім привіт, мене звати Віктор. Я приїхав в Швейцарію і стикнувся з такою проблемою на початку, як відсутність інтернету. От. Прибув я сюди через аеропорт, і перше, що я почав робити, це шукати Wi-Fi. Він і має зональності, там вони підписані. І проблема в тому, що коли ви підходите, підключаєтесь, він не зовсім free, як в нас. Ви маєте отримати код. А щоб його отримати код, треба підійти до спеціального апарату, я десь тут поставлю його картинку. От. І відсканувати ваш квиток, там QR-код є на ньому, і вам видасть білетик з ним. Вам дасться білетик з ним. Ось. І ви вводите, і далі ви маєте там приблизно 1,5 години. Ну, вам не знаю, чи вам стільки треба. Далі, де можна ще знайти такий безкоштовний Wi-Fi, це на станціях поїздів. Це в нас SBB називається. Вам треба так само зареєструватись, там ви підключаєтесь до Free SBB Wi-Fi і берете, просто законектитесь до Wi-Fi. Ви, може, це бачили в якихось наших торгових центрах, теж таке буває. І там треба ввести номер. Не переживайте, наші номери так само підходять. Я вже сам переконався з цим. Вводите, вам приходить смс, і ви вводите ту смс-ку. Далі вам вже не треба. Раз, може, там десь колись, може, треба буде знов повторити цю процедуру, а так ви вже до любого, на любій станції підключаєтесь до Wi-Fi. Як воно виглядає, я теж вам картинки тут наставлю. <laughs> От. І далі. Ще такі похожі Wi-Fi можна зловити це в торгових центрах, не центрах, а супермаркетах Coop, Migros. Ось, але, ну, Wi-Fi це не панацея. А, до речі, ще є в SEM. Якщо ви будете проходити звичайну реєстрацію на біженство, то ви можете в SEM під'єднатися так само по номеру телефону, і він буде вже працювати там. Ось. Далі ви берете, коли вже якби пройшли реєстрацію, наприклад, як я це робив, ви отримали повідомлення, що ви очікуєте статус S, ви можете в Берні одразу піти в Sunrise. Це такий швейцарський оператор, і попробувати там оформити собі карточку за дешевшим тарифом, щоб її купити, вона коштує 20 франків. І щомісяця 15. Це самий дешевий варіант. Якщо можна ще взяти Swisscom за 20 франків на місяць, але це буде дуже жахливий інтернет, якщо чесно, і кількість мегабайтів. В загальності тут інтернет дуже слабенький, якщо порівнювати з Україною, але який є, такому і радуємося.
Ось. Далі, що я можу вам ще порекомендувати? Оформляти чому в Берні, бо в інших кантонах бувають, відмовляють без статусу. А без статусу коштує сама карточка 35 франків і тариф без контракту це 2,50 франка на день. Перемножте, порахуйте собі. Ну, це великі гроші, якщо ви не маєте тут роботи. Ось. Далі можна ще скористатись, як я скористався. Я не знав, що треба оформляти в Берні карточку. Я скористався це роумінгом, точніше, навіть не роумінг це був, а суто роумінг мегабайти від lifecell. Бо від Kyivstar мені не підходило, дуже дорого виходило. І треба було якийсь тариф там підключати, що мене так само не цікавило. <laughs> Ось. А через lifecell ви можете скачати додаток, він отак виглядає. І там в додатку вже оформити собі підписку. Я теж десь картинкам тут понаставляю, подивитись, як воно виглядає. І можете собі оформити там, наприклад, 15 ГБ на 2 тижні або там на 3 тижні 40 ГБ. Так, це <laughs> небагато, але краще, ніж нічого. Тобто там переписатись, подзвонити там по меседжерах і так далі, ви собі спокійно зможете. Навіть щось там подивитись не в Тіктоці, бо Тікток, моя дівчина сиділа, то її дуже швидко жрав. В Інстаграмі щось можна подивитись. А якщо качати щось там подивитись, то є безкоштовний Wi-Fi на станціях, на вокзалі. Доволі швидкий, я вам скажу, це один з самих швидких <laughs> інтернетів тут. Ось, що я вам ще хотів порекомендувати. Можна ще здешевити, якщо ви тут вже приїхали і працюєте. Можете контракт на 2 роки, тоді буде в районі 25 франків на місяць. Це якщо вам до 25. Якщо ви старші, як я, то можна за 35 франків безлімітний інтернет. Хоча він має ліміт. Ви потім просто, коли у вас ліміт закінчується, у вас швидкість дуже падає сильно. От. Дзвінки. Дзвінки не тільки по Швейцарії, і в інших країнах, тому, ну, це класно, якщо ви працюєте, звичайно. Якщо ця інформація вам була корисна, то, будь ласка, лайк. Підписуйтесь, я буду ще розказувати про всякі плюшки, де можна зекономити, на чому, бо, ну, якщо ви приїхали, як я, в перший час ви без роботи, Вам прийдеться економити, бо Швейцарія не є дешева країна, але це тут дуже багато всяких є бонусних програм, знижки різні, і це вам допоможе суттєво зекономити. І при тому не погіршити якби якість свого життя.